Вітаю на каналі Інтер Техніка. До вашої уваги квадроцикл 23-го року випуску, вже 24-го, тобто останні моделі від Linhai. Це Linhai 500 PROMAX EFI. Це 500-кубовий квадроцикл з інжектором. О, зараз я відвіду, буде людина якась їхати тут. Коротше, отака штукенція, досить потужна, з крутими плюшками, з крутими функціями. Зараз про них розповім. Коштує 6500 доларів. Якщо у вас їх нема, то не дивіться це відео. <laughs> Вантажопідйомність цієї техніки 200 кг, в нього 33 кінських сили, 493 кубічних сантиметри і розвивається штукенція 90 км на годину максимум. Тобто крейсерська десь буде в нього 60, може 70 км на годину, по прямій на ньому можна їхати. Але на пересіченій місцевості, така як ось ця, ну, 40-50 буде на ньому взагалі люкс. Вибачте, що він такий в кадрі трошки ось грязний. Бачите, видно вам. Тому що, подивіться на погоду, буквально виїхати з абсолютно чистої локації, помитою технікою, доїхати до місця, де щось можна познімати, він зразу стає таким. Його доля бути постійно грязним, тому я думаю, на його стан і в загальному це аж ніяк не вплине, тому не переймайтеся. Ось. Диски в нього легкосплавні, дуже гарні, мені подобаються. Резина теж на 25, на 8, на 12 і задня. Оп. 25 на 10, також на 12. Ось, він двохмісний іде. Коробка в нього автомат, є понижена, є просто D, є нейтральна і є задня. Це управління передньою лебідкою. У нас є блокування. По-перше, у нас є повний привід, зазвичай він на задньому, електромуфта. І в нас є блокування повного приводу. Блок. От, все, хай буде задній привід тільки. Потім все тут абсолютно стандартне. Приборка мінімальна, аналогова. Не аналогова, а LCD. Ось, бачите. Дзеркала галімі. Є для пасажира задня спинка. Давайте поглянемо, що у нас по трансмісії. Тут все дуже прикольно і чудово. Багаторичажна підвіска, а подібні рычаги самі по собі. Потім у нас два амортизатори зі стійками йде. Потім фаркоп, який регулюється по виліту, захисні такі щитки.
встановлені. Потім, бачите, і привода самі по собі досить потужні такі на ньому йдуть. Ось мені не подобається, звісно, що тут акумулятор ось так він тут знаходиться, тому що його закидає дуже добре і швидко. Я не розумію, як це ось отут зроблено. Мене це турбує і бентежить. І ось, в принципі, теж все закидає. Тут би по-хорошому якийсь би щиток, щоб це все діло не закидувалось, бо виглядає дуже страшно. Ну і щоб туди якогось пильника вставити, бо бачите, я бачу сам вал, який аж туди воно заходить. Тут би якось просто гофру надіти на цю історію, якусь таку термоізолюючу, термотравку, щоб вона не плавилась. І було б дуже добре, бо там воно також буде все постійно в болоті. Бачите, так, з нюансами деякими техніка. Потім це в нас іде, мабуть, USB-шки. А ні, це просто приколювач. Приколювач. А USB-шки. Невже тут не можна заряджати свого телефона? Та можна по-любому. Ні, не можна. Цікаво, тому що навіть на такому Мікелоні Харді 200 є USB-шка. Добре. Ось така техніка. Якщо вам було цікаво, підписуйся і став лайк. Якщо сподобалась техніка, можна навіть зателефонувати за номером, що бачите на екрані. Дякую за увагу, що додивились відео до кінця. І на все добре, до зустрічі!